Зараз ми знаходимося у селі Водяна Балка і проводимо для діток заняття з елементами арт-терапії. Заняття в себе включає розвиток навичок емоційного інтелекту діток. Для чого це потрібно? Часом я запитую дітей та й в дорослих, як вони, як їхні справи, як їхнє життя. І е, найчастіше люди описують це одним словом: нормально, у мене все нормально. І в кожного поняття нормально своє. Тому я е, навчаю діток розрізняти, ідентифікувати свій емоційний стан і називати свої емоції. Тому сьогоднішнє заняття буде присвячене саме цьому. Як же звати того нормального, бо спектр емоцій дуже-дуже величезний. Сьогодні ми в гостях у Смайлика, який розповість, що в нього буває дуже-дуже різний настрій і що робити, щоб той настрій покращити. Будемо шукати копінг-стратегії, кожен свої.
З великим задоволенням дітки відвідують наші заходи, чекають наших оголошень і вже з самого ранку збираються для того, щоб не запізнитися і вчасно прийти на з- на цей захід. Їм потрібно спілкування, їм це дуже подобається, їм потрібна увага, е, їм потрібна е, допомога. І м, ми стараємось це надати, за що нам також мама, бабуся дуже завжди дякують, і діти з задоволенням спілкуються з нами.